Розглядаємо питання про звернення Сумської обласної ради восьмого скликання про підтримку президента України Володимира Зеленського. Шановні колеги, об'єднавшись у перші дні війни та вистоявши, українці продемонстрували світові приклад незламності духу та відданості своїй землі. Ми не зважали на прогнози та погрози. Ми стояли і вистоїмо за свою державу, продовжуємо відстоювати свою незалежність. Сьогодні нас об'єднала єдина мета – висловити свою державницьку позицію незалежно від політичних поглядів і переконань, і підтримати президента України Володимира Зеленського у його прагненні справедливого миру та заклику щодо недопущення перемовин про Україну без залучення України. Україна переможе, бо наша боротьба – це боротьба за життя, правду, справедливість і майбутнє вільного світу. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні! Героям слава!
Це наша згуртованість навколо нашого керівництва країни, якому випала велика відповідальність в умовах широкомасштабної війни зробити все, щоб наша Україна, наш народ, наша територія були збережені і в Україні наступив мир.
Сумщина є північним форпостом нашої держави, тому давайте підтримаємо нашого президента. Це дуже важливо для нашої подальшої боротьби до шляху перемоги. Переходимо до голосування. Прийнято. Дякую вам за нашу спільну позицію, єдність та конструктив. Сьогодні нас об'єднала єдина мета – висловити слова підтримки і вдячності нашому президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Ми маємо бути об'єднані на шляху до нашої перемоги. Ми розуміємо, що не може бути ніяких перемовин про Україну без присутності України. Ми підтримуємо демократично обраного президента Володимира Зеленського на шляху до перемоги нашої держави.